Ти завжди телефонуєш мені, а я завжди готова.
Все прекрасно, вони прекрасні, вони в Україні.
Я згадувала наші перші зустрічі.
Бо я знаю, яка ти. Че, що, о, полетіла.
Ну, мене відверто це не дуже чіпає, я тобі так скажу.
Хочеться взяти палку, відбашити так.
Так. Я не знаю, як ти вважаєш, добре це чи ні?
Ну, я цього не роблю. Ну що, я дочекався. У мене в гостях Марія Скиба.
І я.
Чому я кажу, що дочекався? Тому що це людина, це дівчина прекрасна. Як тільки ми задумали всі ці проєкти, задумали все це робити, я зателефонував Маші і кажу: Маша, будеш з нами? Вона сказала, куди їхати? Все, я тобі, правда, я дуже хотів це інтерв'ю, я дуже хотів цей подкаст саме з тобою, тому що ми з тобою знайомі ба...
М.
Так, не реви!
Ні, не буду.
Не реви, бо будемо зупиняти.
Будемо поговорити про сльози з тобою.
Да, да, да. Я тобі дуже вдячний за те, що ти завжди поруч, за те, що ти завжди з нами, за те, що ти взагалі поруч з друзями. І навіть на подкаст я сказав, я перенесу, я прийду. Я тобі, да, я тебе дуже радий, радий, радий тебе вітати.
Я дуже дякую тобі за запрошення.
Да. Дякую, що ти прийшла. Що з тобою, де ти, як ти, що це все?
Ой.
Я закриваю рота, давай. До речі, можеш нарешті і мене запитувати, бо гості ж це не роблять. Тому можемо сьогодні п'ятдесят на п'ятдесят.
Звичайно. Я не хочу сьогодні тільки говорити, я також дуже рада тебе бачити.
Давай.
Я також навзаєм хочу сказати тобі дякую за те, що ти завжди телефонуєш мені, а я завжди готова їхати, допомагати, працювати, включатися і так далі. Я в новинах, я в своїй стихії, і я дуже добре пам'ятаю, я от сьогодні, коли їхала до тебе, я згадувала наші перші зустрічі, коли ми з тобою працювали разом, тоді ще на каналі Україна, ти вчив правильно говорити.
Угу.
І я пам'ятаю, що я казала: Міша, я не знаю, що це моє, це чи не моє, що мені робити, як мені себе відчувати, чи можна за короткий проміжок часу зрозуміти, що це твоя справа. Тоді, звичайно, все було не так, як зараз, тоді не було великої війни, хоча війна вже була.
Була.
Але я тобі вдячна за те, що ти казав, ти пробуй, треба пробувати, треба наполягати, треба отримувати...
Завжди можна відмовитись. Ми не знаємо, де ми опинимося.
Так, треба отримувати свої фінгали і треба щось робити далі. Тому я працюю, я в новинах, мені це дуже подобається. Новини за ці два роки зробили мене менш чуттєвою, хоча я ледь не заплакала, коли ти почав говорити, бо ну, я така дуже тонкосльоза насправді, але що стосується жорстких новин, мені це дається зараз простіше. Стосовно роботи, я як і віддавалась роботі, так і віддаюсь зараз.
Яка трансформація з тобою, крім того, ти стала жорсткіша до новин, яка з тобою особисто відбулася? Оце мені дуже цікаво.
Потрібно тепер менше людей. Ти розумієш, про що я?
Так.
Я дуже е, така компанійська, навколо мене завжди дуже всіх багато було.
Всіх запрошуєш скрізь.
У мене завжди вдома, у мене батьки такі, у нас завжди вдома там від п'ятнадцяти людей, будь-яке свято чи не свято, це вихідні чи будні, тобто всі збираються в нас вдома. Ну, у мене така родина, тобто у нас дуже багато, ми дуже дружні. Після початку повномасштабного вторгнення стались певні такі моменти, коли люди пішли від нашої родини. Друзі деякі, з якими я перестала спілкуватись, нічого не сталося. Просто, просто так вийшло.
Загубились. У мене так в житті так сталося. Є люди, яких я дуже-дуже люблю, з яких у мене такий, знаєш, бекграунд дуже приємний, дуже позитивний, але якось ми розійшлися. Така, знаєш, тяжість була від того, що я... І мені начебто треба. А я розумію, що зараз немає потреби. Все прекрасно, вони прекрасні, вони в Україні, народжують дітей, е, створюють щось своє. Але я розумію, що це коло, про яке ти говориш, воно стало менше. Можливо, потім повернеться це все. Але оцей інстинкт, що е, збереження емоцій і енергії в собі, і тільки так обережно на когось, воно так, я згоден з тобою, з'явилося.
І що важливо, я зрозуміла, що мені це не потрібно. Тобто в мене є зараз три мої подруги, чотири мої там найкращі подруги. Одна з них зараз, вона приїхала жити до Індії, бо вона вийшла там заміж. Але ми все одно спілкуємось. Але прийшло розуміння того, що мені цього достатньо. І
Що тобі зараз в собі не подобається? Що б ти хотіла прибрати, а не можеш?
я дуже стримана занадто. В сенсі навіть висловлення своєї думки, те, що не стосується ефіру. Тому що зараз, коли ми працюємо в марафоні, це зумовлено моєю професійною діяльністю, тобто я не можу озвучувати, коментувати певні речі, які можуть повпливати на безпеку в нашій державі, це нормально.
Так.
Про це я не кажу, тобто є там різна критика стосовно нашої роботи, не конкретно моєї, загалом марафону, але це інша справа, тобто є моменти, які зараз в час Великої війни порушувати не можна. Я це приймаю і я кажу...
Тобі це болить?
Е, ні, я сприймаю це як свою роботу. У мене є розуміння того, що, що у кожного є своє завдання.
Що ти несеш місію якусь?
У мене є завдання розповідати новини, коментувати, ставити питання. У мене немає завдання робити план роботи, то, те, що не мене стосується і так далі. Ти розумієш, тобто ця градація завдань, в які просто не потрібно лишній раз в яких брати участь.
Угу. Так, так, так. Занурюватися.
Так. Я кажу про те, що зараз, ну, ти ж помічаєш, Фейсбук, Інстаграм – це те, де ллється купа власної думки.
Угу.
І мені часто дуже хочеться щось написати, особливо, коли це там стосується прослуховування забороненого контенту, гулянок або дискотек і так далі.
Угу.
Але я це в собі стримую, тобто я вважаю, що недоречно там щось писати, коментувати саме мені.
Саме тобі.
Я не знаю, як ти вважаєш, добре це чи ні?
Ну, я цього не роблю.
Не коментуєш, ти маєш на увазі.
Ні. Ні. Я не коментую.
Тобто щось хороше мені просто написати.
Ум... Так, скажу чому. Тому що на початку повномасштабної в мене було така оця агресія, я почав писати, говорити, і мені мої друзі сказали: Міша, ну тільки не ти. Будь ласка, дай щось добре, емоційне, дай хоч ти. І я вирішив, що я це робити тим більше, якщо ми ж не знаємо всіх обставин. Я не лізу, я не роблю цього. Тому, але іноді хочеться взяти палку, відбашити так, але
Так. Ну, от, а в мене таке протиріччя.
мені здається, ми сьогодні таке дзеркало, знаєш.
От, от ти знаєш, з одного боку, я не пишу цього, бо от я думаю, можливо, я не знаю цих обставин, як ти кажеш, де це було, як це було, чому і так далі. Ну, типу, це не моя справа. З іншого боку, я ненавиджу, коли люди дають непрохані поради. Ну, мене це відверто просто бісить. Ну, коли люди просто відкривають Фейсбук і починають писати думку стосовно якогось питання, яке його і взагалі не стосується.
Як ти до них відносишся?
Ну,
От, от, от мене запитують, як реагувати на хейт, Маш, як реагувати на хейт?
я завжди віджартовуюсь, я тобі чесно скажу. Тобто я або взагалі не відповідаю. Ну, мене відверто це не дуже чіпає, я тобі так скажу.
Угу.
Мені, ну...
Вона вже така, знаєш, сталева броня така, мені здається.
Ох. Ну, кажуть же, що хейт – це від того, що в тебе якісь проблеми, я маю на увазі в того, хто коментує, або заздріть.
Або заздрість. Як казала наша подруга, зе заздрість. Так, добре, це ще від чого ти хотілося.
Я стала простіше ставитись до проблем. Навіть, знаєш як, це зміна рівня проблемності твого життя. А зараз є багато проєктів, над якими ми працюємо, і ці проєкти стосуються людей, які дуже постраждали від війни. І я кажу зараз про постраждали не, це не тоді, коли ти не можеш назбирати на авто, а це проблеми, коли в тебе немає двох ніг.
Угу.
І я тобі скажу, в мене такого ніколи не було. Коли я просто щось в мене стається, я там, не знаю, запізни, запізнююсь на роботу, в мене там розбилась моя улюблена ваза, кіт там по, зіпсував там мій улюблений пуфік, наприклад. А потім я так, стоп, хіба це проблема?
Для мене це нічого, бо я жива, в мене живі батьки, в мене є друзі і так далі. Це те, чого в мене ніколи не було. Тобто я абсолютно переосмислила рівень цієї проблемності. Не можна вимірювати ступінь горя, тому що для кожного це по-різному.
Для кожного.
Психологи кажуть, що для тебе там, не знаю, те, що кіт зіпсував твій пуфік, для тебе це може бути твоє велике горе. Тобто, але я себе просто...
Ну, у тебе, ну, у нас у кожного свій такий, так, я розумію, так.
Ти розумієш рівень просто того, як ти це сприймаєш.
Але ти просто глобалізуєш цю ситуацію і розумієш, що на фоні всього, що відбувається.
Да, є щось інакше. Потім, ну, я простіше почала ставитись до грошей. Хоча, навпаки, там, здавалось би, потрібно там накопичувати, можливо, щось ще буде гірше.
А чому? До речі, я багато з ким спілкуюся, і люди кажуть, стали спокійніше дивитися, не те, що не перестали заробляти, а спокійніше стали дивитися на питання грошей. Чому?
Ні, я спокійніше почала витрачати, <laughs> а не накопичувати.
Так, а чому спокійніше взагалі стали люди спокійніше на це дивитися?
Жити сьогоднішнім днем. Хоча, мабуть, це не дуже правильно. Але от я думаю, ну, я не знаю, як буде завтра, а я хочу цю річ. Я собі її там, можливо, не куплю і буду про це шкодувати.
Е, давай повернемось до роботи.
Давай.
Да? Ти задоволена тим станом, який відбувається зараз з тобою в роботі? Чи ти хочеш, я пам'ятаю, ти ж така у нас, тобі одразу стає нудно, да, ти хочеш одразу, зараз це бажання є, чи поки ти його заморозила?
Амбітна. У мене дуже багато граней зараз. Це стосується моєї роботи, розвитку мого власного бренду. І в роботі, звичайно, мені е, мало, але я дуже вдячна, що є можливість щось робити, реалізувати. От коли ми з тобою працювали, так, потім е, зараз в нас на каналі, я працюю на каналі «Ми Україна», в нас є на ютуб-каналі також свої проєкти, зараз в нас в розробці великий проєкт, є вихід, тобто він в процесі, о, да, я знаю, дякую тобі.
Він ще не вийшов? Я ж лайкав.
Він в процесі затвердження графік, ти знаєш, що це дуже, дуже складно, тому я думаю, можливо, коли вже вийде наш подкаст з тобою, там перша серія буде.
Це не, не, не швидко, да.
Але це великий соціальний проект, це те, що моє. Тобто от співчуття людям, допомога і так далі, це прям те, чим я живу.
Про що? Ану, ану, про що?
Допомогти докопатися, зрозуміти, наприклад, що таке є вихід. Це будь-яка ситуація, втрата житла, руйнування житла. Ми беремо ситуацію від А до Я, від моменту втрати житла, куди йти, які документи зібрати, чим допомогти, що робити, якщо вас послали в будь-якій державній установі, а що робити, якщо сказали, що зроблять, обіцяють і нічого не відбувається. Ми вже відзняли кілька випусків, це відбудова житла, Потім ми робили про всиновлення під час війни, також дуже цікавий випуск, і робили про бізнес під час війни.
Такий спойлер зараз.
Ну, ти ж пам'ятаєш, я хотіла відкривати власну пекарню.
Слідкуйте. Я пам'ятаю, було дуже смачно.
Дякую. Це взагалі ідея, вона швидко народилась. Я почала пекти булочки, там мені чоловік допомагав, все це ми розповсюджували, але скібони, та.
Скібони.
Але е, доросли вже до такого, що я сама просто це не встигала робити, тому що, ну, ти розумієш, це тісто, це кухня, це все, ну, це дуже е, поєднувати з роботою мені було складно. І потім ми почали шукати приміщення, щоб робити там невеличкий цех, і почалось велике вторгнення. І почали виключати світло. Ну, ти розумієш, це складно. Зараз я трошки застопорилась, тому що я тобі чесно скажу,
Часу немає, бажання, мотивації, чого, грошей.
а, якоїсь мотивації, мабуть. Я брала кілька консультацій стосовно розвитку власної пекарні. Там ходила на курси і купувала онлайн навчання, там як це відкривати, як рахувати, скільки всього потрібно, скільки грошей на це потрібно, обладнання і так далі. Тобто це величезні суми. І завдяки своєму перфекціонізму мені складно зробити так, як, наприклад, мені радять батьки або чоловік. Що це таке? Це відкрити маленький куточок, де би ти щось випікав і просто продавав кав'ярням, які є поряд. Мені потрібно все і одразу, щоб це була велика кав'ярня, щоб я зробила там дизайн, щоб я...
Ну і загубити гроші, можливо, треба дослухати.
Я,
Знаєш, про що я, знаєш, про що я зараз думаю?
я розумію, я розумію.
От я тебе слухаю і думаю про те, що ти така ж божевільна, як і була. Але просто масштабування цього божевілля стало більше.
Угу.
Передивилися якісь речі на життя, і мені здається, вони тобі пішли в плюс. Я не можу сказати, що ти подорослішала, бо я знаю, яка ти че, що, о, полетіла. Але ти стала більш розумово підходити до якихось питань.
Я зрозуміла річ, що мені не потрібна така свобода, як була мені потрібна до Великої війни. Тобто раніше я хочу місяць нічого не робити. Мені класно, я буду щось там ходити собі, писати, планувати. А в мене зараз такого немає. Мені не потрібно стільки часу. Я можу зібратись за день, написати плани, встати, зробити, піти далі. Мені не потрібна ця свобода в сенсі втрати часу.
Угу.
В, в сімейних відносинах відбулися якісь трансформації чи не відбулася?
А, так.
Не дуже хотів чіпати, але думаю, ну, якщо що ти не хочеш говорити, ти не скажеш.
Ні, звичайно, я не знаю, як ти сприймеш цю фразу. Я завжди казала своїм подругам, що ну, чоловік це, я просто, мене можуть неправильно зрозуміти, що це, типу, знаєш, як це не член твоєї родини. Тобто це не твій родич, от, вірніше, не твій родич.
Угу.
Тобто це людина, з якою ви зустрілись, ви один одного кохаєте, ви створили сім'ю, і у вас такі більш партнерські стосунки. Це для мене так.
Угу.
То зараз, після початку Великої війни, це в мене трансформувалось, тому що, тому що чоловік – це той, хто мене може захистити, це зовсім інше почуття родинності.
Що?
Ну, це близькість набагато більше.
Класне слово близькість.
Це близькість.
Чим ти надихаєшся,
Ну, зараз
крім роботи?
готую. Мені подобається це. Я готую. Мені ще, до речі, от я помітила, бачиш, згадую, я почала набагато менше читати. От я, я думаю, це пов'язано з тим, що дуже графік зараз складний.
І інформації багато.
І є робота вночі, тобто, да, нічні зміни, дуже багато інформації, а я люблю художню літературу. І мені потрібно, щоб, знаєш, це було розслаблено, так, і от зараз мені цього не вистачає насправді. Реально надихаюсь тим, як ти там можеш вийти в сторіс і сказати, я хочу з вами поділитись тим-то, тим-то. Там мене, там, я почув таку історію, мене це там захопило чи ні. Це треба розвивати.
Тобі треба просто подумати, що тебе надихає, можливо, ти знайдеш це, це більше. Або сама на своєму акумуляторі тр-тр-тр-тр-тр-тр, можливо, ти когось надихаєш. Мене точно. Да, я дивлюся, побачив це новий проєкт.
Чим?
Своєю життєрадісністю, тим, що ти не зупинилася, тим, що ти завжди поруч, тим, що ти завжди ти класно виглядаєш, бо багато ми знаємо історію цих, знаєш, потертих, потасканих. Е, і не тільки жінок, і чоловіків, які, ти думаєш, спиваються, які. Те, що ти тримаєшся на плаву, те, що ти береш виклики. Мене ти надихаєш. Ми б тут не сиділи б з тобою, ми б не спілкувались, так, у нас своє коло. Тому мене, так, це, це воно так і є. І наостанок, як і всі мої гості, це прям там відбиваємо, е, давай поради, давай три поради е, від себе для глядача, який саме твій глядач.
Дякую.
От уяви, що там сидить твоя цільова аудиторія, ти інфлюенсерка. Все, тебе готові слухати. Три поради. Поїхали.
Порада перша, те, чим я почала користатися після початку війни, і зараз це дуже для мене круто, і я тобі скажу, що це не відкладати на потім.
Не відкладати на потім, навіть якщо вам це дуже складно. Щось сказати хороше, наважитися зробити те, чого ви давно не наважувалися, сказати щось погане, піти від тієї людини, яку ви не любите, піти перестати спілкуватися з друзями, які просто токсичні для вас.
Друге.
Друга, друга порада – не працювати там, де тобі не хочеться. Ну, от правда.
Прямо аплодую тобі.
Ми так багато м, часу на це витрачаємо. І третє, я почала частіше телефонувати своїм рідним.
Третє.
Ну, я думаю, це важливо, тому що раніше, знаєш, ой, ба, давай перезвоню, бо в мене тут куча справ, і я тут до подружки, туди-сюди. Ем, а може вже не передзвониш?
Я підтримую всі три твої речі. Це взагалі мої кити, на якому я працюю.
Ділитися любов'ю і, і, і ділитись любов'ю, дзвонити тим, кого ти любиш.
Обов'язково.
Просто, не, не тому, що щось сталося, просто спитати, як твої справи, просто поділитись, просто жити, їсти смачну їжу, дивитись цікаве кіно. Мій дідусь, він завжди казав, що не треба звикати до хорошого, тоді тобі не доведеться відвикати.
Так.
Не тішити себе марними надіями, але вірити.
Я тобі дякую, що ти прийшла.
Та ну, ти що? Мені так приємно, що ти мене запросив. Я дуже хочу, ну от мені не вистачає, знаєш, в роботі. Ти не спішиш?
Ні, нормас.